З міською радою ми завжди на зв'язку, ми забезпечуємо порядок та безпеку на території міста та районів.
Поліція Дніпра продовжує працювати та захищати містян і підтримувати правопорядок за будь-яких обставин.
На даний час за добу у нас зареєстровано сімсот сімдесят шість повідомлень. З цих повідомлень розкрито двадцять шість злочинів. Серед цих злочинів у нас було одне незаконне заволодіння транспортним засобом. Зловмисника було затримано по двісті восьмій статті, викрадене вилучено. Також було розкрито дві крадіжки з помешкань громадян та розкрито одна хуліганська дія в громадському місті.
Черговий містом поспілкувався з керівництвом поліції стосовно їх потреб, а також побачив організацію роботи правоохоронців.
Щорічно виділяється допомога. В цьому році виділена була субвенція на придбання паливо-мастильних матеріалів. На цей квартал заплановано виділення коштів на придбання патрульних автомобілів.
Значить, звертаю вашу увагу, фактично укриття має три входи-виходи. Перший знаходиться прямо при арці, він відкритий цілодобово, як і цей другий вихід. Третій вихід центральний, він протягом дня відчинений, а вночі ми його зачиняємо.
Також черговий перевірив облаштування одного з найпростіших укриттів при університеті митної справи та фінансів. Укриття у вільному доступі для кожного містянина цілодобово. Тут є питна вода, постіль, аптечки, роутер, санвузли, розетки, генератор та навіть спальні місця.
На мій погляд, приміщення заслуговує оцінку відмінно. На минулому тижні з третього по сьоме число ми проводили комплексну перевірку всіх захисних споруд, які перебувають на території міста Дніпра, залучивши до неї працівників Де Ес Ен Ес і працівників поліції. Такими групами був здійснений об'їзд всіх захисних споруд міста і найпростіших укриттів, перевірено їх готовність, попереджено власників цих приміщень, що вони повинні надавати людям цілодобовий доступ до цих споруд.
Усього у місті триста чотири захисні споруди, а також сто тридцять сім найпростіших укриттів.